Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог з Хорватії. Сьогодні ми їдемо по магазинах на такий невеличкий шопінг, і я вирішила взяти з собою Еліс і показати вам, що тут є в магазинах в Хорватії. Ось, і зробити таку невеличку прогулянку. До речі, по магазинах тут я вже їду не перший раз, я вже один раз була. Єдине, що я не брала з собою Еліс і не знімала для вас відео. Але все ж деякі покупочки я зробила, і в тому числі для реборнів. Тому зараз я вам хочу показати ці покупочки, а потім вже будемо збиратися і якби їхати. Ось. Так, давайте почнемо з покупочок, які я зробила для реборнів, а потім вам вже покажу те, що я купила для себе. Значить, для реборнів я купила ось таку шапочку. Вона ось така, як бачите, типу як в дирочку, така легенька. Вона на п'ятдесят шість сантиметрів, я думаю, що буде для дзвінки. І також купила ще одну шапочку. Ось таку вже фіолетову з вушками. Вона на шістдесят два сантиметри, я думаю, що буде для Ренесмі. Хоча, можливо, і для дзвінки підійде. Не знаю, приїдемо додому, поміряю. І ще одна покупочка – це ось такий от костюмчик зі свинкою Пепою. Це уже от на Еліс. Він якраз такий маленький, хоч тут і пишеться п'ятдесят шість сантиметрів, але він, ну, дуже такий маленький, якраз от для Еліс. Дуже такий класний, мені дуже він сподобався. Це от все купувала в магазині Пепко. Сьогодні ми також в той магазин підемо, покажу вам, що там ще є. Ну а далі вже будемо показувати покупки, типу, для себе. І перше, це ось такі кросівки. Нереально класні, нереально круті, типу як кеди. Мені дуже подобаються. Такі тут з малюнками. Дуже класні, їх також, до речі, в Пепко купувала. Дуже мені вони сподобались. Ось, і далі це вже з іншого магазину покупки, а саме Стеді. Це ось такий дуже гарний крабік для волосся, дуже він мені подобається, з метеликом. Там ще були різні, і квіточки, і, і, і всякі різні, але мені сподобався саме такий, дуже гарний. І також в тому ж магазині я купила ось такий брелочок. Я насправді не знаю, навіщо він мені, він мені просто дуже сподобався, такий прям прикольний, вирішила взяти. І ще й коштував всього одне євро, чому б ні. Також ми ще їздили гуляти в місто, це, ну, це було ще раніше, це не тоді, коли ми по магазинах їздили. Там я також купила такі невеличкі сувенірчики. Ось, покажу вам також. Перше, це ось такі браслетики. Ось такий з ракушками і ось такий дуже гарний. Мені дуже подобається. Ось. І також іще купила, звичайно ж, магнітики. Ось такий.
Ровіні – це місто, біля якого ми знаходимося. Ось. І також ось такий дуже класний, він мені прям дуже подобається. Він ще трошки блистить, але на камері погано видно. Дуже класний такий. Е, ну і на даний момент це всі наші покупки. Я думаю, що сьогодні ми також щось купимо, напевно, не знаю. Подивимося. Ось а зараз вже треба збиратися. У нас на вулиці досить жарко, тому одягати новий костюмчик поки що не варіант, але я вже підібрала для Еліс інший лук, також дуже гарний. Це ось такий боді, він дуже-дуже тоненький. Ось, до нього ось така от пустушка і також заколочки, можливо, або ось ці бантики, або ось ці. Зараз не знаю, подивимось. Ну що, друзі, переодягла я Еліс. Все ж таки ось цей бантик я причепила, мені здається, він сюди вище підходить і під пустушку. Ось також її тут ще причесувала. Ось, і зараз я також буду вже одягатися, і ми будемо потихеньку їхати. Ну що, друзі, ось так от ми зібралися. Я сьогодні ось такій майці і в шортах. Ось у нас Еліс. У неї знову трошки розпатлилось волосся, але ладно, зараз вже будемо. Що, друзі, ми вже приїхали. Еліс зачіска трохи зіпсувалася, але нічого страшного. Ой, зараз іду вже до магазинів. Тут такий, типу, як торговельний центр. Тут ще різні магазини. Ось. І перший магазин, який я хочу піти, це буде Тедді. Подивимося, що там є цікавого, чим відрізняється Тедді в Хорватії від Тедді в Німеччині. Так, значить, тут є різні ось такі товари, типу прикраси, ось, наприклад, свічки до дня народження. До речі, можливо, якась тут буде прикольна, подивлюся, і в мене восьме серпня день народження, це вже зовсім-зовсім скоро. Ось. Ну, тут, звичайно ж, для пляжу всякі різні штучки, ось тут чашки, бутилки, ось. Ну, поки що, в принципі, від німецького Теді не сильно відрізняється. А ось, до речі, відео з цими крабіками, де я собі свій купувала. Ось, до речі, такі, як у мене. Як бачите, ще ось такого кольору, там ще є рожевий. Тут ось такі різні є. Дещо купила в Теді, там, звичайно, зовсім небагато, але все ж зараз йдемо в Пепко. Дуже мені в минулий раз подобався цей магазин, можливо, в цей раз також там щось цікавеньке знайду. Як бачите, тут є досить багато дитячого одягу для дівчаток, для хлопчиків. Ось.
Ось тут також зі свинкою Пеппою, як бачите, різні є. Ось. Ну, це, типу, мені здається, щось нашого сінсея, бо тут, як бачите, є е, і, типу, як для дому товари, і для дорослих одяг, і ось для дитячий одяг також є. Такі штанці маленькі, прям на Еліс, дивіться. Клас. Ось тут, бачите, шапочки, носочки, колготки. Ось тут, до речі, ось ті шапочки, які я купувала. Ось тут ще такі різні є. Дивіться, які прикольні сандаліки. Клас. Або, наприклад, такі класні. Що по цінам мені цікаво. Ці коштують п'ять євро ось ці. А ці скільки? Ці так само п'ять. Всі, бачите, різні такі є. Ось такі тут є прикольні сліпіки. Дивіться, з Гарфілдом, але цей вже взагалі якийсь дуже великий прям. Тут з цього боку для хлопчиків більше. Ось тут такі ще є різні бодіки. Тут, як бачите, слюнявчики різні, пелюшки. Тут ще іграшки є, до речі, прикольні. Дивіться, з Мікі Маусом є, з Вінні-Пухом. Дуже класні. Такі ще іграшки є. А тут уже є е, пустушки, бутилочки. До речі, прикольні ці бутилочки з Мікі Маусом. Ось. По цінах, ну, в принципі, три євро бутилочка — це якби, ну, стандарт. Не, не більше, не менше, ніж там в якихось інших магазинах, типу, нормально, в принципі. Це яка міні-бутилочка взагалі. А, яка вона мила. Дивіться, така з лисичкою, є з метеликом. Прям така манюсінька. Тут всі з кроликом, а там зі слоником. Дуже класно. Ось тут уже для дорослих одяг. Але мені насправді тут е, ні в минулий раз нічого не сподобалося, ні зараз нічого не подобається. А ось ми з Еліс. Ось тут такі різні є. Різна прикольна канцелярія. Мені тут, до речі, подобаються зошити. Я думаю, можу собі декілька взяти. Вони такі прикольні. Ще інша є тут така канцелярія. Дивіться, ця чашка Стенлі. В Німеччині я таку бачила за дванадцять євро, а тут вона коштує всього шість. Дуже таке, знаєте, заманлива пропозиція, не знаю навіть. Тут ще дитячі іграшки, але це вже для більш дорослих.
Ось. Так, друзі, ну я думаю, що в принципі все. Тут я вам все показала, все подивилася. Зараз будемо йти в інший магазин. І наступний магазин, який я хочу сходити, це магазин Кік. Він є і в Німеччині. Я там вже була і вам знімала, але мені цікаво, можливо, він чимось тут в Хорватії відрізняється від Німеччини. Тому зараз ідемо. До речі, в Пепко я дещо купила, покажу вам, що вже, коли прийдемо додому. Ось так тут виглядає цей магазин. Ну, в принципі, нічого незвичайного. Ось. А, ось, до речі, дитячий відділ. Такі боді є прикольні. О, зі Снупі класні. А, до речі, дивіться, такі самі, як я в Німеччині купувала для реборнів. Тільки тут вони, до речі, дорожчі. Цей прикольний. В принципі, наскільки я зрозуміла, асортимент нічим не відрізняється від Німеччини. В принципі, те саме, нічого нового я тут не бачу. Просто подивіться, я натрапила на якісь шалені знижки. За два євро можна взяти зимовий комбінезон такий теплий. Вообще. Цей взагалі один євро коштує. Я в шоці. Ну що, друзі, неочікувано я потрапила просто на шалені знижки в Кіку. Накупила цілий пакет тут. Е, приїду додому, буду вам все показувати. Речі всі дуже-дуже класні, а головне, ціна просто, я в шоці. Тому кому потрібен прикольний дитячий одяг, то також за кордоном біжіть в Кік. Ну що, друзі, ми вже вдома. У нас тут цілий пакет покупок, зараз буду вам все показувати. Почнемо з покупок з магазину Кік. Як я вже й казала, в тому магазині були шалені знижки, я, звичайно ж, дещо купила там. Так, значить, перше у нас це ось такі от штанці рожеві, ось такі з, не знаю, хто це, кролики, напевно, вони п'ятдесят шостого розміру, я думаю, що будуть на дзвінку. Я їх взяла усього за двадцять дев'ять центів, уявіть собі, через, походу, те, що тут ось така от є штучка, ось такий брак, але воно дуже легко відтирається, від, відпирається, тому не бачу взагалі в цьому ніякої проблеми. Коротше, супер, <laughs> взагалі. Е, так, наступне це ось такі от штанці, це вже на шістдесят восьмий розмір, я думаю, що вони будуть для Ренесмі. Одні ось такі зелені, одні ось такі от в квіточку. Я їх взяла всього за один євро. Ось, е, просто це дуже мало, це якщо перевести в гривні, десь приблизно п'ятдесят гривень, тобто це взагалі майже нічого. Ось. І наступна покупка це ось такий флісовий комбінезон.
Е, Я його також взяла за один євро, хоча раніше він коштував вісім, а я його взяла за один. Це п'ятдесят п'ятдесят шість сантиметрів, він буде, я так думаю, що на дзвінку. Такий дуже класний. Тут з вушками, такий прям милий-милий, мені дуже подобається. Тут ще з такими манжетиками, прям крутий. Так, і це всі покупки з магазину Kiko. Наступні вже будуть з магазину Pepco. Там я багато не купувала, купила лише для себе ось таку футболку. Дуже вона мені сподобалась. Ось така. Прикольно дуже, мені сподобалась така, типу, з морем. Ось, класно. І далі в Теді е, я купила собі ось такий білий Kinder Bueno. Я взагалі обожнюю Kinder Bueno, але пробувала тільки е, темний. Тепер взяла білий спробувати. Хоч я й рахую калорії, типу на правильному харчуванні, але іноді я все ж таки трошки дозволяю собі їсти щось смачненьке. Звичайно, в мірах розумного, але все ж. Тому буду пробувати. Ну і це все, друзі. Ось так пройшов наш сьогоднішній шопінг. Ось. Тому на цьому наше відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Пишіть в коментарях, як вам наші покупки, і усім па-па!